Привіт всім, це MED+ Інновації, і сьогодні я вам розкажу, що вчені винайшли для боротьби з неприємним запахом з роту, про революційний та безпечний спосіб підняття лібідо. Ну, раптом, якщо вам не хочеться сексу, британські вчені знайшли вихід з цієї ситуації. Як перетворити жир в енергію за допомогою дихання та чи справді корисні оці славнозвісні десять тисяч кроків? Тут лише перевірені наукові факти. Неприємний запах з рота є третім за поширеністю захворюванням, через яке пацієнти звертаються до стоматолога, поступаючись лише пародонтозу. Дослідники відзначають, що основною причиною постійного неприємного запаху є газоподібні суміші сірки та інших елементів, відомих як леткі сірчані сполуки, які виробляються бактеріями ротової порожнини. Згідно з результатами нещодавнього дослідження, опублікованого в журналі бі ем джі Open, певні бактерії, які приймаються як добавки, включаючи Lactobacillus salivarius і Lactobacillus reuteri, можуть допомогти освіжити подих. У своїй роботі дослідники переглянули медичну літературу, щоб знайти дослідження на цю тему. Зрештою, вони виявили сім клінічних випробувань, у яких взяли участь двісті сімдесят вісім людей віком від дев'ятнадцяти до сімдесяти років. З'ясувалося, що вміст сполук, які пов'язані з неприємним подихом, значно знизився в учасників, які вживали пробіотики, порівняно з тими, хто отримував плацебо. Проте покращення не було постійним, вони тривали близько чотирьох тижнів. Пробіотики, що містяться в ферментованих продуктах, таких як йогурт, хліб на заквасці, можуть нейтралізувати газоподібні суміші сірки, що виробляються бактеріями ротової порожнини. Проте невідомо, чи заміна справжніх продуктів, таких як йогурт, на харчові добавки, матиме такий же ефект, тож, на думку вчених, потрібні подальші клінічні випробування. Для людини з неприємним запахом з рота було б розумно провести короткий експеримент протягом тижня або близько того, щоб побачити, чи споживання таких ферментованих продуктів може змінити ситуацію. Ферментовані та пробіотичні продукти складаються з корисних живих мікроорганізмів, але важливо знати, які типи та скільки бактерій вони містять. Тож цей систематичний огляд і мета-аналіз вказує на те, що пробіотики можуть полегшити неприємний запах з рота шляхом зниження рівня концентрації летючої сірчаної сполуки, зауважують науковці, щоправда, в короткостроковій перспективі.
Секс не сьогодні. Давайте поговоримо про низьке лібідо. Я розумію, що тема настільки сором'язлива і некомфортна, що більшість людей не готова її обговорювати бодай з лікарями. А між іншим, небажання є хворобою. Вона називається H S D D – Hypoactive Sexual Desire Disorder – гіпоактивний розлад сексуального бажання. І от саме на цю недугу хворіє приблизно десять відсотків жінок та вісім відсотків чоловіків по всьому світу. І британські вчені знайшли вихід з цієї ситуації. Нове дослідження показало, що гормональна ін'єкція може бути рішенням для чоловіків і жінок зі слабким статевим потягом. Кіспептин можна використовувати для лікування людей, які страждають від низького лібідо, стимулюючи вивільнення інших репродуктивних гормонів в організмі. Два нові дослідження показали, що природний гормон підсилює сексуальні реакції у жінок і чоловіків з розладом гіпоактивного сексуального бажання. Доктор Олександр Комнінос з Імперського коледжу Лондона сказав, низький сексуальний потяг може мати серйозний згубний вплив на стосунки, психічне здоров'я та фертильність. Коментуючи відсутність засобів лікування, які зараз є на ринку, він сказав, що жінки мають обмежені можливості, які несуть значні побічні ефекти, а в деяких випадках шкідливо навіть спробувати. Він додав, на жаль, ці методи лікування мають обмежену ефективність. Ліцензованих методів лікування чоловіків наразі немає, і їх навіть не видно на горизонті. Тож революційне дослідження Imperial показало, що кіспептин є потенційно безпечною та ефективною терапією як для чоловіків, так і для жінок зі зниженим лібідо. Гормон покращив сексуальну обробку мозку в обох статей порівняно з плацебо. Це також може допомогти підвищити привабливість, незалежно від інших репродуктивних гормонів, таких як тестостерон. Жодних побічних ефектів не було зареєстровано від жодного з шістдесяти чотирьох учасників, що є ключовим елементом розробки ліків. Далі дослідники планують перевірити гормон у сексуальних проблемах психологічного походження, таких як незрозуміло низьке лібідо. Тож про позитивні результати, так звані відгуки від роботи гормону кіспептину, я знайшла у публікації Sky News. сорокачотирьохрічний чоловік вирішив взяти участь у випробуванні через попередні проблеми з сексуальним апетитом. Він сказав, ця проблема завжди була шкідливою для підтримки стосунків. Я часто виправдовувався, чому мій сексуальний апетит був низьким. Я пробував інші ліки для підтримки продуктивності, такі як Віагра. Він сказав, що це було марно, оскільки проблема була в його низькому бажанні.
І от у червні дві тисячі двадцять першого року я отримав інфузії кіспептину, і я помітив різницю з точки зору свого сексуального бажання. Того тижня, коли я зробив інфузії кіспептину, ми зачали нашого сина, який народився у березні дві тисячі двадцять другого року. У результаті випробування у мене був найкращий результат. Я дуже радий, що зробив внесок у це випробування, яке змінило моє життя.
Цікаве питання, а скільки калорій спалюється при сексі? І от сперечаються на цей рахунок вчені вже дуже давно. Одні кажуть про те, що це одне з найкращих навантажень, тому що йде як аеробне, так і силові вправи ви робите одночасно. А от інші вчені кажуть, що перетворити, навіть вивільнити жир з організму можна просто завдяки диханню.
Опитування ста п'ятдесяти австралійських лікарів, дієтологів, персональних тренерів показало, що більш ніж половина з них вважають, що жир у тілі перетворюється в енергію. Треба зауважити, що такі переконання спеціалістів суперечать закону збереження маси, який працює у класичній фізиці. Науковці підрахували, що з десяти кілограмів жиру утворюється вісім і чотири кілограми вуглекислого газу, який ми вдихаємо, та один і шість кілограмів води, яка видаляється через сечу, піт та сльози. Тобто, щоб позбутися жиру, треба активно видихати вуглекислий газ. Але щоб з жиру утворився вуглекислий газ, треба фізична активність. Тому просто дихати частіше не призведе до збільшення видалення вуглекислого газу. У спокійному стані середня людина дихає дванадцять разів на хвилину. При кожному диханні з організму виділяється приблизно десять мікрограмів вуглекислого газу. За добу таким чином звільняється приблизно сто сімдесят грамів вуглекислого газу, що відповідає приблизно двохсот грамам жиру. Це ліміт маси жиру, який можна втратити, якщо просто лежати та нічого не їсти. Є дослідження, які показують, що киснева терапія може позитивно вплинути на зменшення ваги. Але так чи інакше, втрата ваги тіла відбувається через органи дихання.
Фізична активність потрібна у будь-якому віці, і існує така ідея про користь десяти тисяч кроків. Так от вчені вирішили перевірити, чи справді потрібно саме десять тисяч кроків для того, щоб отримати переваги здорового способу життя.
Дослідження жінок літнього віку показало, що всі бенефіти для здоров'я вони отримують вже при чотирьох з половиною тисяч кроків. Більш загальні дослідження показали, що число корисних кроків на день приблизно вісім тисяч. Цікаво, що офіційні медичні інститути ніколи не поширювали інформацію про користь десяти тисяч кроків. Навпаки, вони закликають до різноманітної фізичної активності. А історія про десять тисяч кроків, корисних для здоров'я, почалася у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Японії. Компанія випустила прилад, що мав назву Манпокей, що у перекладі значить десять тисяч кроків метр. Ну і як рекламу придумали, що саме десять тисяч кроків необхідні для підтримання здоров'я.
Тож не забувайте про фізичну активність різного характеру і пам'ятайте про пластичність вашого мозку. Тож давайте його разом розвивати з медичними інноваціями з усього світу. Будьте здорові і побачимось за тиждень.